Христос рождається.
Слава Христу!
У Бориславській громаді ми намагаємось популяризувати спорт, зокрема футбол. Сьогодні з нами Дмитро Криворучишак, виконувач обов'язки директора КП «СОК «Нафтовик».
Виконуючий обов'язки.
І крім того, що він директор, він ще й активний гравець команди «Нафтовик». Розкажіть, будь ласка, яких висот досягнув «Нафтовик» за минулий 2022 рік і які плани на майбутнє?
Ну, дивіться, «Нафтовик», як ви вже знаєте, відродився давніше, у 2012 році. Команда виступала в першій лізі і добивалася теж непоганих результатів, але за останні 3 роки, 4 вже ставились такі задачі, щоб перейти грати в прем'єр-лігу області, це найвищий рівень обласний. І команда готувалася, і так вийшло, що того року вирішили і розпочали змагання в прем'єр-лізі. Як на перший рік, в прем'єр-лізі команда останній раз виступала, напевно, що більше ніж 20 років назад. Того року повернулася і зайняли 5-те місце. Це дуже непоганий результат, як на перший рік, але по ходу чемпіонату хотілося б, може, і вище, але маємо надію, що на другий рік ті плани виконаються. В кубку дійшли до півфіналу. Обігравши непоганий колектив з Миколаєва. В принципі, Миколаїв завжди в призах, тяжка гра була, для вболівальників була досить насиченою, <laughs> чи і карточки, і пенальті, і досить цікава гра була. Вже в наступному раунді трошки така була ігра. Цілий день ми були у Львові, грали на 3 полях, світло виключали, переїжджали.
А на 23-й рік?
На 23-й рік, ну, зараз вже з наступного тижня команда збирається на збори. На збори такі, подивимося, хто у нас живий, здоровий, яка ситуація, шукаються нові люди в команду. І маємо надію, що на турнірі пам'яті Ернеста Юста, це такий традиційний турнір у Львівській області проводиться, де участь приймають до 70 команд кожен рік. Вже будемо знати плюс-мінус картину по команді. І задачі я не буду зараз розказувати, які, але маємо надію, що хоча б закінчимо не гірше, ніж цього року.
Дмитро, а яку позицію ви займаєте на полі?
На полі центральний півзахисник.
Розкажіть детальніше. Ну, я бачив відео там, де і голи забивалися з цієї <laughs> позиції.
Забивалися, та, ну, центральний півзахисник – це така позиція, на якій треба більше думати головою, ніж грати ногами.
І, ну, що я можу сказати? Ну, у нас була непогана команда, підбір людей того року теж був непоганий. Мені приємно було грати з тими людьми, які пліч-опліч, скажімо так, зі мною грали. І навіть були люди, які тимчасово переселилися в наші, як то кажуть, края з Херсону. І ми їх тут прийняли. І досить непогані люди, я вам скажу, бо є різні люди, які приїжджають, хтось на них жаліється, хтось ні, але до нас попав такий досить хороший хлопець, як людина, як футболіст, і ми його підтримуємо, і він далі залишається у нас грати, хоч вже Херсон знаємо, що вже наполовину, можна сказати, вільний від загарбників, але він ще залишається тут і, може, маємо надію, що лишиться надовго.
Дмитро, а який найекстремальніший матч у 2022 році довелося провести на теренах спочатку нашого стадіону, а потім на виїзді?
Найекстремальніший, ну, я вам скажу, самі знаєте, що погодні умови не завжди сприятливі до футболу. І найтакий, <laughs> саме більше запам'ятався, то, напевно, що матч з Феніксом під Монастир, хоч ми тут і програли від них, але, бляха, ну болото було по коліна, можна сказати.
То у нас чи там?
<laughs> То у нас був тут такий, у нас був та матч. А найбільш, якщо по футбольному брати, то найбільше, напевно, що запам'ятався матч з Миколаєвом. В груповому етапі ми їх тут обіграли 3-2 і посіли перше місце у своїй групі. Але ще був один матч товариський, благодійний, і, напевно, що матч з ФК Львовом, командою Прем'єр-ліги України. І запам'ятався в першу чергу тим, що вболівальників було дуже багато, хотілося, щоб вони приходили і на чемпіонат в такій кількості. Хоча люди відзначають з цілої області, напевно, що у нас вболівальників саме більше на стадіоні.
Супер.
Так.
А от футбол якраз у минулому році став одним з двигунів волонтерського руху, коли збиралися донати на ЗСУ, варилися куліші, робилися різні благодійні акції для, власне, збору на Збройні Сили України. От кому прийшла в голову така ідея і чи важко було реалізувати її?
Ну, я вам скажу, що почалося цей весь рух з турнірів, навіть не з команди футбольної «Нафтовика», а з таких турнірів, які ми проводимо кожен рік, і ми тут провели на штучному полі турнір між дорослими, ми провели на підтримку ЗСУ, не пам'ятаю зараз точно, скільки ми зібрали, напевно, що тисяч 14 тоді на цьому турнірі зібрали. Люди висловлювали бажання підтримати Збройні Сили України таким чином, через турніри, через от такі збори коштів. Потім є така людина з Борислава, Володимир Дидик, він зараз у Львові, він був прес-аташе у ФК Львові.
Власне, він дуже допоміг з тим, що ми ФК Львівську команду з прем'єр-ліги затягнули сюди до нас. І зібрали теж велику кількість коштів. Зараз не пам'ятаю точно скільки, але напевно, що за... Ну, багато. В цілому ми зібрали до 50 тисяч тільки на футболі.
А те, що ваш батько в лавах ЗСУ, якось посприяло цьому?
Напевно, що теж посприяло так, бо самі розумієте, як же рідні люди там, то завжди хочеться допомогти. І я думаю, що ми за цей рік допомогли багато, і не тільки грошами, а й другими речами трошки допомагається. І надальше будемо теж допомагати нашим воїнам, які воюють, щоб ми тут могли спокійно грати в футбол і почуватися, в принципі, так якби війни не було.
То для Борислава, напевно, цікаво і взагалі для громади, хто став найкращим бомбардиром у нашого клубу?
Можна так сказати. <laughs> Бомбардиром, власне, то і дві людини. Мар'ян Залога забив 5 голів, і я забив теж 5 голів. <laughs> Дякую.
<laughs> Вітаю! 10 голів в купі.
Так, 10.
То за сезон, так?
Так, то за скільки я вам скажу?
Виходить. Угу.
14 ігор плюс-мінус. Зараз так вже точно цифру не скажу, але 14-15.
Ну, непоганий результат.
Непоганий, маю надію, що хотілося б більше, та.
Хотілося б більше, звісно.
<laughs> Були досить красиві голи, були, навіть якщо люди слідкують, я там скидав нарізки відео навіть голів з ФК Львовом, як ми грали 2-2, ми з ними зіграли і забивали досить гарні комбінаційні голи, і люди відзначали, що в принципі грали непоганий футбол, бо як є різні команди грають різний футбол, хтось просто б'є вперед, а ми стараємося грати красиво, скажімо так. <laughs>
Тепер питання як до виконувача обов'язків нафтовика. Скажіть, будь ласка, чи багато ходить дітей, чи багато ходить молоді і грають у футбол, бо я знаю, тут ще й теніс. Ну, взимку, може, теніс не настільки актуальний, але він є. Тим більше зима тепла.
Так, ну дивіться, молоді літом, ну, звичайно, є різні періоди, в якісь періоди ходять більше, якісь менше. Ті діти, які займаються у нас тут на базі нафтовика, вони займаються круглий рік на штучному полі. Зима, морози, дощі, що би не було, вони завжди на тренуваннях, скажімо так. Зимою сніг просто прибирається, вони поле сухе, роздягальні теплі, переділись, побігали. Діти, наоборот, більше тішаться, коли паде сніг, аніж такі <laughs> якісь.
Я бачив, коли, от, власне, коли сніг випадає, то ви граєте таким оранжевим м'ячем.
Так. Ну це щоб краще було його видно, бо так переважно м'яч білий в снігу трошки, міняємо колір м'яча. Так. А якщо вже брати тих, що не займаються в секції, а просто приходять, то багато дітей приходять на волейбол, баскетбол. Баскетбольний майданчик Круглий день. Круглий день зайнятий. Теніс, більше приходить людей старших.
А ще питання, треба приходити зі своїм м'ячем, чи тут можуть надати?
Ну, ні, тут все є, але залежить просто, які, бо є люди такі, які більш професійніше займаються, скажімо так, вони приносять, не мають все своє. Ті, що приходять на теніс, то ми, хто не має, ми даємо ракетки і м'яч. Але вже в нас такі люди сформувалися, я вам скажу, що і теніс такий більше професійніший, вже так навіть деколи приємно подивитися, як не грають, що м'яч не літає вище сітки тої <laughs> паркана. Так, досить приємно деколи дивитися на них.
Питання економічного характеру. Кожне підприємство має заробляти на себе, як заробляє нафтовик. Можливо, скажете, які розцінки, на які види спорту, і було би цікаво почути, чи можна, чи доступно це для певної категорії, чи є якісь знижки для певних верств населення.
Ну, дивіться, для дітей, діти взагалі займаються безкоштовно, але за єдиної умови, що мусить бути хтось з ними старший. Для дорослих година занять на штучному полі – це 300 гривень. Теніс – це 100 гривень година. Волейбол, баскетбол і цей ще майданчик, ви бачили там на звіту, він безплатний. Тренажери, волейбол, баскетбол безплатно.
Тобто, якщо я зібрав команду волейбольну, я приходжу і спокійно кажу: Дмитро Васильович, <laughs> хочемо зіграти, і мене пускають без проблем.
Переходите і спокійно граєте. Так. Так, без проблем, так.
Я чув, що ви намагаєтесь реалізувати проект по взагалі відновленню цілого комплексу, що тут має бути і басейни, і бігові доріжки, і готель. В планах таке є, а чи реалізація після, скажімо, війни з Росією у нас таке буде?
Ну, маємо надію, бачите, бо навколишні міста навколо Борислава вже трошки розвиваються, і Стрий, і Самбір побудували досить хороші стадіони. Але якщо вдивитися на наш комплекс, бо наш комплекс, у нас багато велика територія, і можна тут зробити дуже багато чого, але спочатку хотілося б зробити з футбольним полем, з трибунами трошки порядок, і зараз виділяються кошти і робиться робота, щоб на початок чемпіонату, а то буде березень, напевно, щоб вже трибуни, пластикові крісла у нас були. Міська рада виділяє кошти і будемо працювати в тому напрямку. Маємо надію, що до початку чемпіонату вже люди будуть сидіти на чистих пластикових кріслах, а не на лавках. <laughs>
О, до речі, про вболівальників. Як ви сказали, що їх у нас більше, ніж у будь-якого іншого прилеглого міста, вболівальників більше все-таки хлопців чи дівчат?
Так. Ну, я вам скажу, що більше все-таки хлопців, але і досить багато дівчат приходять на трибуни. Не завжди за футболом, а подивитися на гарних хлопців.
Ті, що бігають?
А ті, що бігають.
Ті, що на трибунах?
<laughs> Ті, що бігають.
Але досить, ну, чесно, вболівальників багато, люди підтримують команду, і команда дуже дякує теж вболівальників. Чекаємо на наступний сезон.
Дмитро Васильович, бажаємо вам успіху у всіх спортивних починаннях і головне, щоб наш стадіон тішив у спортивному плані нашу громаду, а команда «Нафтовик» здобувала якомога більше перемог.
Дякую. Дуже дякуємо, що завітали до нас. Чекаємо вас особисто і всіх вболівальників на трибунах. Підтримуйте команду. Підтримуйте дитячий футбол, підтримуйте спорт в цілій нашій громаді.
На тому все.
<laughs>